11.11.23 року на прохання киянки колишньої, яка зараз живе в Ізраїлі, вона попросила, щоб я вислала особисті предмети сім'ї. Це статуетки, які куплялися, дарувалися знайомими, родичами. Є служба ЄМС в співпраці з Укрпоштою, тому що на той момент Укрпошта сказала, що тільки дрібний пакет до 2 кілограмів, все, що більше, це ЄМС, ЄМС. Я там заявочку залишила, кажу, от мені треба переслати. Нема питань, швидка доставка, висилайте, все буде норм. Ще спитала, що ви висилаєте? Кажу, порцеляна, нема питань. От 11.11.23 року я, значить, висилаю цю посилочку. 13.11 по трикоту через 2 дні мені приходить повідомлення, що посилка затримана київською митницею на предмет вивчення, чи являються ці статуетки культурною цінністю. Закон так звучить. Культурними цінностями є предмети, які вироблені на території України громадянами і не громадянами України. Я перепрошую, туалетний папір також є культурна цінність, ну по цьому закону. Ну так же виходить. Випущені клейма до 76-го року, якась частина випущена з 76-го року і далі. Не підпадають під цей закон, спокійно їх відправила. Що статуетки передані на перевірку на культурні цінності. Цьому закону вони мають право вилучити посилку, вкладення посилки і передати. Я написала на іншу електронну адресу уже на сайті. Коротко вони написали, що вилучені були представником митниці і двома представниками Укрпошти.
Написали, що відправлена посилка в Музей історії України. По закону місяць, максимум місяць повинна тривати експертиза. Експертиза тривала майже 2 місяці, більше 2 місяців. Коли 18 січня прийшла ця експертиза, мене запросили в київську митницю, взяли значить, пояснення, чи я відправляла, чи я знала, що вкладення. Я кажу, я нічого не приховувала. Те, що вказано, те є вкладення посилки.